Страта, розділ п'ятий. Світає, Господи, світає, земля у росах, як в парчі. Маріє, діво присвятая, Це ти так плакала вночі, якісь он квіти, сині сині, на голо цеглу повелись, Спиває ранок по росині. Як в нас під хатою колись, тюремник виповз на прогулянку. Проходить, варта по двору, як швидко ніч оця прогулькнула. Сьогодні вранці я умру, печаль осиплеться, як маки, заорють місце орачі, лиш десь на хуторі собаки ще довго витимуть вночі. Душа у безвісті полине, очима зорі проведуть, чи хоч пучечок той калини мені на груди покладуть, одмучилась, одгустювала на цій неправедній землі і от співала, От співала, ще от хріпіте у петлі і все, і досить, засинаєш. Така не пам'ять огорта, а що тепер, Марусю, знаєш? що значить в світі самота? Ніхто до тебе не озветься, хоч би й покликала кого, лише об стіни обіб'ється луна від голосу твого, лише цеглина до цеглини та дві худенькі бадилини, віконце з виямком низьким, хоч би. Хоч голос ще й долинув, хоч би хоч попрощатися і з ким. Якісь були ж і подруги у мене, і хтось таки ж співав мої пісні, і тільки груша листя ще зелене чомусь хитнула раптом при стіні. За Замур вхопились рученята, зійшли над мором оченята, блакитні, карі, чорні, сірі. Я заніміла з того дива, а діти грушу так обсіли, мов груша ними, і вродила. Очиці ці сяють, подих затамовано, тріщить гіляка, хтось аж полетів. Ти бачив де? Не видно. Отамо вона. Ти справді відьма, там нема чортів. Послухай, відьмо, а на грушу. А де ти спиш, а їсти там дають? Ховайся, відьмо, дуть по твою душу, уже підходять, на поріг стають. Оце і все з людьми моє прощання, ці діти, діти, цей ласкавий рій, спасибі вам за дерево пізнання, оце єдине, де безсилий змій брящить залізо. З кам'яної пітьми хтось тишу вигупує чобітьми, І входить смерть. Вона в людській подобі. Не ридай мене, мати, в гробі, не ридай мене мати, в гробі. Біля воріт юрмилися цікаві, чого вже там ті люди не верзуть, вже кат прийшов, аж грухнуло в Полтаві. Везуть Марусю, людоньки везуть, везуть Марусю за далекі гони, за сиве море, тої ковели Уже голів судейських макогони в степу на вітрі мідно загули, вже п'яний дзиць, ведмежу губу кривить. Все по води натягує гаття, а там в степу, а там в степу, як привид. Стоять у ті ворота, в небуття, се суне в степ, хто пішки, хто на возі. Отаман Гук дивується, куди? Вам, люди, що зі смертю по дорозі, що ви претеся гірше череди, що їх веде і доброго, і злого, де є та грань, хто люди, хто юрма. Людей у брамі стримує залога. О, добре хоч, що полку вже нема, бо як би їм на все оце дивитись і проти кого вихопить шаблі, та краще вже самому задавитись, ніж дівчину побачити в петлі. Лиско черкес, той мало що не плаче, є в нього кінь і шабля є крива. Пушкар сказав залишишся, козаче, Тут теж потрібна шабля й голова, а що зміркуєш тою головою: сторожа, суді, від не підступити, оце б схопити дівчину живою та й мчати, мчати, мчати у степи, а люди йдуть. І що їм тут цікавого, о Господи, спаси нас од лукавого, кортить смертельне? А кортить, мабуть, самі не знають, а таки ідуть, і піп з Христом попереду, це схоже на хресний хід Душибениці, Боже, везуть людину, чи від неї тінь, усіх скорбящих радості. Амінь. Читає піп з Євангелія млосно, по самий обрії стелиться трава і так самотньо так безголосно кричить степу десь чайка степова. А тут ще вітер, небо теж якесь, земля до ніг півпуда налипає, а тут ще всіх за петельки хапає, Отой направду вражений Черкес питає: люди, був же такий звичай коли вели на страту козака. Виходить дівка, вкутавши обличчя. Що він не бачить навіть і яка і каже: От що, я з ним поберуся, і віддали ж смертника таки. А що? Як я врятую так Марусю, то ти ж не дівка, тут же навпаки, в якій же ти їм з'явишся подобі, і що їм скажеш? Ні, не віддадуть, настане час. Із сущі у гробі почують глас Христа і ізидуть. Піп почитав, і знову рушили. Пройшли версти вже півтори, вже десь далеко, поза грушами, лишились ближні хутори, і цвинтар той, де над гробками високе небо тишу, тче, і ті хрести із рушниками, як у сватів, через плече. Похід спинився. Свіжа стружка губила кучерів полин, якась полтавська чепорушка вперед пропхалася з малим. Стояв поміст, рябі отари далеко паслись на горбі, гойдався зашморг, бігли хмари, хтось перемовився в юрбі. Люди, хто привів сюди дитину? Та воно ж маленьке, ще не розуміє. Той чуть чекайте його вдома. Чого ж ви його привели сюди? Пропустіть матір, хай стане ближче. Хто, хто, а вона заслужила. Перехрестіться, яку матір. Та Грицькову. А Грицькову. Марусину ж не випустили з міста, вона ж така вже там напівжива, там біля неї жінка шебелиста!» Ящиха теж лишилась, кошова, і прокотилось натовпом строкатим. Ведуть, тітки, біліші на наміток, проноза швець шепочеться із катом, що потім дав Мутузочки шматок. Замовкли всі, ніхто й не ворухнеться, лиш дві куми, сусідки вишняка. Диви, яка. Іде і не споткнеться, іде під зашморг, а диви, яка? На матір схожа, тільки трохи вища, ті ж самі очі і така ж коса. Ну, от скажіте, людоньки, навіщо такій убивці та така краса? А це як хто? Я маю іншу гадку, якась вона не схожа на убивць, «Злочинниця?» А так би й зняв би шапку на смерть іде, а так би й поклонись. Бо ти такий же чоловічий роду, все б тільки очі й витріщав на вроду, сказала жінка з усмішком трипким. Знімати шапку себто перед ким? Перед цією себто отакою, що отруїла власною рукою. Та щоб над нею обвалилась твердь побійся Бога, вона йде на смерть. Вона йшла, а хмари, як подерті, і сизий степ ще з вечора в русі, і з кожним кроком до своєї смерті була усім видніша звідусіль. Стояли люди, злякані, притихлі, вона йшла туди, як до вершин. Були вже риси мертві і застиглі, І тільки вітер косе ворушив. І тільки якось страшно, не до речі, на тлі тих хмар і зашморгу була, Ота голівка точена, ті плечі, Той гордий образ чистого чола, і в тиші смертній вже такій аж дивній, коли вона цілує образок на тій високій шиї лебедині. Того намиста доброго разок, аж навіть кат не витримав, зачовгав, заніс мішок, узявшись за краї, чи щоб вона не бачила нічого, чи так нестерпно бачити її. І он стоять особи урядові, щоб тут же й смерть засвідчити судові. О Господи, прости нам цю ганьбу. І раптом вершник врізався в юрбу. Зметнувся кінь у піні, баластий, папером вершник у руці стрясав, спиніться, гетьман вас уповновластив, читати вголос цей універсал. Іване, брате, як ти встиг! кричав Лиско і тряс його за груди. Суддя стояв ні в сих, ні в тих, і раптом вголос заридали люди. Ще не вляглося ридання те кругом, не встиг Іван ще й повід передати, А шебелист вже цьвохнув батогом, хочиш в Полтаву, матері сказати. Горбань помацав гетьманську печать, суддя подержав, передав бурмистру. Кат метушиться, люди щось кричать, дивитись страшно на Івана іскру. Отаман Гук, ступивши на два кроки, ревнув з помосту поверх всіх голів. Наш гетьман, властію високий, такий наказ читати повелів. Дійшло до нас до гетьмана відомість, іж у Полтаві скоївся той гріх, що смертю має бути покараний. Натомість ми цим писанням ознайомуємо всіх в тяжкі часи кривавої сваволі, смертей і кари маємо доволі, і так чагає смерть вже звідусіль, і так погребів більше, ніж весіль. То чи ж воно нам буде до пуття пустити прахом ще одне життя? Чурай й Маруся винна у в одному, вчинила злочин в розпачі страшному? Вчинивши зло, вона не є злочинна, бо тільки зрада є тому причина, невільно теж, караючи, при цім не урахувати також і чеснот. Її пісні, як перло многоцінне, я дивен скарб серед земних марнот. Тим паче зараз, як така розруха, тим паче зараз при такій війні, що помагає. Не вгашати духа, як не співцями створені пісні, про наші битви на папері голо, лише в піснях вогонь отой пашить, таку співачку покарать на горло, та це ж не що, а пісню задушить. Отаман Гук, помовчавши, повіка йому сіпнулась, далі прочитав такий потужний голос в чоловіка, лебонь Хватило б і на п'ять Полтав. За ті пісні, що їх вона складала, за те страждання, що вона страждала, за батька, що розп'ятий у Варшаві, а не схилив перед ворогом чола, не вистачило б у городу Полтаві, щоб і вона ще страчена була. Тож відпустити, дівчину, негайно і скасувати вирока того. А суддям я таку даю нагану, щоб наперед, без відома мого, не важились на страти самочинні. Перед усім освідчили мене про кожну страту по такій причині, що смерть повсюди, а життя одне. Універсал прочитано публічно, щоб справу тую уморить на вічно, оскільки ж трохи не дійшло до страти. І смерть свою вона пережила, то впрод невільно пересуддям брате, бо вже вона покарана була. Гойдався зашморг, вже він не потрібний. Юрмились люди, добра новина, сміявся тесля головою срібний, та не згодиться тут його труна. Підбіг Іван, і в розмах свого зросту. Збив ту драбинку смертницьку з помосту, Які жінки вже бігли до Марусі, чиєсь в юрбі гуцикало дитя, вона стояла, мов застигла в русі, уже по той бік Сонця і життя. Такого ще не чувано ніде, її пустили, а вона не йде. А може, помішалася Іване. Мо, хоч тебе, послуха, підійди. Вона стояла, і над головами уже пливли осінні холоди, і не було ні радості, ні чуда, лиш тихий розпач вмерти не дали. Їй говорили, а вона не чула. І тільки коли матір підвели, вона відразу, наче, спам'яталась. І от хитнулась від того стовпа, і, якось наче здалеку верталась чогось вперед руками, як сліпа, іще бліда, іще, мов крейда біла, і наче й усміхалась, лебеділа. От, бачте, мамо, все і обійшлося, і цілувала матері волосся.